В Україні навчальний центр Bosch було засновано в листопаді 2008 року. Він став 44-м навчальним центром Bosch у світі. За цей час в навчальних центрах брали участь понад 4 тисячі слухачів, які отримали сучасну і глибоку інформацію з ремонту автомобілів. В Україні навчальний центр Bosch відкритий для всіх. До складу навчального центру входять два теоретичних класи, що оснащені всім необхідним обладнанням для проведення тренінгів: мультимедійний проектор, фліпчарт, веб-камери для онлайн-трансляції тренінгів, високошвидкісний інтернет. Маємо більше 50 тренінгів по різним темам. Серце навчального центру – практична зона з тестовими автомобілями. За допомогою лінії інструментального контролю Bosch можна отримати повну інформацію про ходову частину автомобіля за 5 хвилин. Достовірність і точність вимірювань – девіз компанії Bosch. Ми маємо унікальний комплект обладнання для тренінгу з обслуговування автомобільних кондиціонерів. Завдяки фазі вакуумування можливо видалення води з системи кондиціонування. Просто і наочно. На стенді шиномонтажу та балансування коліс продемонструють, як уникнути типових помилок при використанні цих приладів. Дизель – те, що рухає автомобілі на дорогах, в полях і бездоріжжю. Діагностика та ремонт дизельних двигунів всіх поколінь. Всі знання з перших рук. Точність вимірювання до 1 мікрона. Також присутні комплекти до оснащення для роботи з різними типами дизельних паливних систем. Швидко, якісно і надійно. Діагностичний комплекс Bosch FSA 740 – найсучасніше обладнання для діагностики всіх автомобілів. Цей комплект приладів Bosch для загальної та глибокої діагностики автомобілів. Для навчань з фахівцями з обслуговування сільськогосподарської техніки маємо спеціальні макети з гідравліки, загальної електрики і електроніки. Тренери з вищою профільною технічною освітою та багаторічним досвідом роботи чекають на вас у навчальному центрі Bosch. Більш ніж 130-річний досвід компанії Bosch – запорука вашого успіху.